Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. І ось перше відео у 2025 році. Якось я не встигла зняти підсумки у 2024 році, тому сьогодні, я думаю, об'єднаю ці два відео, і у мене будуть одразу підсумки 2024 року, і також мої плани, те, що я планую вишити у 2025. Ну і почну з самої головної новини для мене, якою закінчився 2024 рік мій рукодільний. Це те, що я нарешті оформила свою роботу «Слони біля води» від чарівної миті. Як ви пам'ятаєте, хто дивився вже мій канал, що цю роботу я почала вишивати під час війни, і потім я її вишивала десь біля 1,5-2 роки частями, тобто то вишивала, то не вишивала. І ось у 2023-му я закінчила, і 2024 ця робота просто лежала, якось ніяк вона не оформлювалась. І у грудні з'явився настрій оформити цю роботу, і ми якраз її оформили і повісили біля ялинки в такий куточок гарненький, і вона так прикрасила нашу квартиру. Дуже ця картина вписалася в кольори нашої кімнати. Як ви бачите, мої кольори кімнати, вона висить саме тут. Хоча я її купляла взагалі в іншому місті, не думала, де вона буде висіти і взагалі, що я з нею буду робити, але, напевно, кожна людина має якийсь набір своїх улюблених кольорів, і тому я обрала саме цю картину. Такі приємні пастельні відтінки. Ось така краса оформлена в дерев'яну раму, двойне паспарту. Мені здається, вийшло гарно. В принципі, я всім задоволена, і картина велика. Я взагалі люблю вишивати великі картини. Так, на них і багато часу уходить, але з іншого боку, потім маєш таку дійсно вагому красу вдома. Тому я дуже задоволена, і це саме те, чим мене дуже порадував грудень. І я рада була, що моя робота вже прикрашала нашу новорічну ніч. Ще одна новина, я ось сьогодні записую на мікрофончик. Я перший раз пишу цей звук, мені сказали, ніби непоганий, нарешті я купила. Я трошечки робила такий предзапис. Мені здалося, що в мене <laughs> відчувається, ніби в мене трошки захворівший голос, хоча це не так. Можливо, ще треба буде попрацювати з ним, зрозуміти, як саме він працює, може, щось я не так роблю, але мені здалося, що трошечки змінився мій голос, і я себе не впізнаю.
Також я хочу спочатку показати всі роботи, які були вишиті або розпочаті в 2024 році, і потім я зроблю відео по кожній роботі, і ви побачите більш ближче. Мені здавалося, що не так багато часу я приділила вишивці в 2024 році. Я працююча вишивальниця, ви знаєте, намагаюсь виділяти час для свого хобі. Також я в цьому році, в 2024 році, закінчила курси дизайнерів вишивки, схем для вишивок. Тобто я вже створила схеми для вишивки, 7 чи 8, не пам'ятаю, мені здається, 7 точно таких схем, які я вже довела до ладу. Продавала деякі схеми, вже мої схеми відшивають. Це теж такий маленький здобуток цього року, що мені дуже приємно. Але це не означає, що я не буду вишивати інших дизайнерів. Все одно цікаво працювати з різними дизайнерами, у кожного своє бачення, бувають просто роботи, які подобаються. І почну я з цього ранера. Ви пам'ятаєте це, я знайшла цю схемку, перемалювала її і зробила такий ранер. Це один малюнок, який ще повинен був бути далі вишитий, але на цьому закінчилося. Він доволі такий складно вишивається, бо це натуральний льон, і він дуже маленький, ну, тут дуже маленькі хрестики, навіть не 14, навіть менше, ой, не 18 канва, навіть як менше виходить. Тому так і оченята боліли, але мені хотілося саме таке щось мініатюрне зробити. В принципі, я коли вишила цей взір, я була задоволена і потім перейшла на щось інше. Тобто це така довгострокова робота, я думаю, що я буду час від часу вишивати далі, зроблю ранери. Звичайно, можна було залишити так, просто з одним взором і більше нічого не вишивати, оформити теж було б дуже гарно, але я так цю роботу поки залишаю на подумати, хай полежить, я ще подумаю, що я з нею буду робити. Далі це була виставка весняна, на якій я познайомилась, по-перше, з Лелею, і якраз купила собі великодній бант. Він мене просто зачарував, ось такий неймовірний, гарний. Я його вишила, зібрала ручками. Ну, повністю класний бант, я задоволена, я встигла тоді до Великодня його вишити, зібрати. І ось в мене вже є така краса на кожен Великдень. Ну, потім мандала з метеликами також була куплена на весняній виставці від Needle Art, яка теж мене просто захопила. Я вишила Не знаю, ну менше половини, я думаю. Це рахункова гладь тут. І там є в неї відео, урок, як зробити далі ось ці вирізання. Тобто з вирізаннями, з хардангером, по факту, я ще тут не починала. Довишиваю. Вишивається вона не складно, я можу сказати, але треба бути уважним. Я її так відкладаю час від часу, знову вишиваю, бо якщо хоч десь трошечки ти зробиш похибку, то потім, ну, не хочеться це все, як то кажуть, розрізати, перевишивати. Да? Ну, хочеться з першого разу все зробити гарно. Ця робота я обов'язково хочу в цьому році її закінчити, у 2025-му вона переходить в цей рік. І все ж таки опанувати хардангер, зробити ці переплетіння голкою і оформити там ще дуже красиві метелики будуть і дуже гарні кольори. Мені ще ця робота саме подобається по кольорам, саме ці голубі, там, мені здається, якийсь фіолетовий є, чорний такий, синій. Ну, я люблю такі кольори, тому, напевно, вибір цієї роботи ще був пов'язаний з тим, що тут кольори, які мені подобаються. Далі була «Червона королева» від Нанішвілі. Я можу сказати, що вишивається ніби не складно. Да, там треба ще цю іграшку зібрати, там є багато моментів, але якось спочатку вона пішла, а потім я, напевно, перейшла на якусь іншу роботу в плані, чи свої схеми почала робити. Я не пам'ятаю, як я покинула вишивку цієї роботи. Вона невеличка, я думаю, теж в цьому році її треба обов'язково закінчити якнайшвидше. Так, і, напевно, далі от я була на виставці осінній нашій і познайомилася з дизайнами чарівної Наталії, дизайнера Сузір'я Єдинорога. Я думаю, ви всі знаєте, в неї невеличкі схеми, в яких вже є ось ці пластикові основи, в яких дуже гарно зроблений дизайн. Я вишила цього новорічного чобітка, я в повному захваті від проробітки схеми, від кожного стібку, який ти робиш, все продумано, видно, що людина дуже серйозно ставиться до своєї роботи як дизайнер. Видно, що вона дійсно старається зробити найкраще, що вона може, і вишивати її дизайни – це одне задоволення, я можу сказати. І я задоволена результатом, який в мене вийшов. Якраз до Нового року я цього чобітка зробила. Тут і бісер, і люрекс, і бекстіч. Ну, тобто все, що треба. І ще мені дуже сподобалось, що вона дає такий фетр, який вирізаний вже по малюночку. І я його пришила монониткою. Не видно, дуже акуратно, і як сувенір, і як подарунок, і як іграшка на ялинку. У мене просто була прикраса в домі, висіла на дверях, і робила новорічний настрій святковий. Тому мені дуже до вподоби її дизайни. Я, до речі, купила ще один дизайн, який я буду робити вже в цьому році, вишивати. Також це був подаруночок на виставці, такий чарівний дзвоник, теж прикрашав мою ялинку в цьому році. І, знаєте, ну, кольори, знову ж таки, подобаються мені такі кольори, тому я дуже задоволена цими дизайнами. І дуже раджу, хто хоче вишити щось швидко, якби якісно, щоб був результат класний, просто берете якийсь маленький набірчик, і у вас буде результат і задоволення. А далі вже покажу свої схеми, ви бачили, але це ж я показую те, що я вишивала, це техніка Black Work. Ви знаєте, що я почала створювати схеми в стилі Black Work, і це янгол, янгол любові, в нього таке гарне серденько в руцях. І ось таку роботу я зробила на Цвейгарті. Це моя перша робота, взагалі моя перша робота з Blackwork, мій перший дизайн, і такий дуже вдалий, я вважаю. І я його робила якраз до Хеллоуіну. Але ця робота прикрашає у мене кухню, вона так гарно вписується, такий стиль мінімалістичний, її можна скрізь поставити, вона буде дуже гарно виглядати, і немає якогось порівняння, що це Хеллоуін чи це інше свято. Таке воно просто гарбузик, просто гарний, просто геометричний, тому дуже задоволена цією роботою. І ялинка, яку я вже вишивала в грудні, але не встигла вишити, моя теж схема, там більш така велика, складна, тут в мене була зірочка вишита, але я хочу іншим кольором, тобто взагалі можна було повністю цей малюнок весь зробити чорним в стилі Black Work, та? Але я вирішила поміняти різні кольори і зробити його, цей малюнок різнокольоровим. Взагалі ялинка дуже цікава, там ще подарунки внизу, зверху зірка, там теж такі сніжинки і ще по бокам гарний орнамент. Ну, думаю, в цьому році теж буде час її закінчити. Вишивається нескладно, але треба рахувати, треба бути уважним. І тут, до речі, в мене така гарна тканинка, це, до речі, не вишивальна тканинка, це тканина для шиття. У мене просто кусочок залишився, і я із неї дещо <laughs> іноді вишиваю на ній. Вона схожа на рівномірку, але вона з люрексом, і дуже гарно на ній виглядають вишивки. Так, переходимо до робіт ближче. Ось цей ранер, ви вже його бачили. Тут ручна робота, мережка. Так воно виглядає гарно.
Ця сторона ще не оброблена, бо я ще не оприділила, який буде розмір. Ще я познайомилась, до речі, в цьому році з Кохана, японський бренд рукодільних дрібничок. Ось така у мене класна новиночка, ну не новиночка, а магнітик, якому можна шліфувати голочки. До речі, реально шліфує. І мені просто сподобалась сама ідея, тому я вирішила купити. Ось так воно працює. Там якийсь наповнювач. Ось так ми голочкою робимо. Не знаю, як у вас, у мене деякі голки почали чорніти іноді. І я вирішила купити собі такий магнітик. І також ось таку милу дрібничку, гольницю. І ще маленькі ножиці. Зараз їх теж покажу. Ось такі ножиці. Вони дуже-дуже маленькі, дуже гарненькі, якісні, гарно ріжуть. Незвично трошки, що вони такі <laughs> тупі і маленькі, ну, дуже маленький такий захват іде, але вони ріжуть, дійсно ріжуть, і їх можна брати в сумочку, брати з собою. Наскільки я знаю, популярні вони тим, що вони ще допускаються в літак, в аеропорту. Да? Ну, не знаю, коли я куди полечу, якщо чесно, але у мене вже є для цього ножиці. Ось така краса. А ще я заказала собі на Новий рік подарунок і на офіційному сайті Кохана ножиці. Потім, коли приїдуть, покажу. Поки ще мені їх не відправили, не знаю, ризикнула я заказати, тому що в Україні таких, як я хотіла, не було червоного кольору, такого саме кольору, як мої нігті. Мені дуже сподобались, 10,5 см. Поки чекаю, коли відправлять. Ну і переходимо далі. Так, бант великодній від Леля. Такий збирається, все описано, все зрозуміло, вишивати легко. Ось так я робила вручну підгин. Ось так взагалі не видно, дуже гарно все виглядає. І тут також збирала бантик за описом. В принципі, все було зрозуміло. Є ще відео, як збирати бант цей в Ютубі, тому якщо будете такі бантики робити, можете сміливо їх обирати і знайти собі, якщо не знаєте, як зібрати по інструкції, можна завжди знайти, як зібрати по Ютубу. Все виходить нескладно. Так, мандала з метеликами від Needle Art. Ну, думаю, всі знають цю схему, всі її бачили. Вона така була доволі відома в цьому році, як мені здалося.
Тут Сваровський, а ні, не Сваровський, а може Сваровський, да. Або Сваровський, або Пресіоза, я не пам'ятаю. В мене був МП Блештпак, який входив в схема, і оці бісеринки, і те, що тут потрібно. Там такий гарний бісер входить, кристалики гарні. Ось так виглядає. Дуже ніжно, дуже так акуратно. Ну, ця робота переходить в наступний рік. Маю надію, що в наступному році вже вишию цих бабочок і зроблю хардангер. Сузір'я єдинорога, відкриття цього року. Дзвіночок, кольори просто неймовірно гарні. І дивіться, які там хрусталики. Я не закривала цей дзвіночок, але на ялиночку повісила в цьому році. І сапожок – це взагалі любов. Подивіться те, що я вам казала, які переходи, як все виглядає професійно і гарно. І бісер тут. І ось така задня частинка. Якщо придивитись, там видно цю мононитку, але взагалі в житті практично не видно. Виглядає дуже естетично і акуратно. Всім рекомендую. Мої дві схеми, які я створила і вишила, це янгол і гарбузик в стилі Blackwork. Хто ще не пробував вишивати в стилі Blackwork, обов'язково спробуйте в цьому році. Дуже класна техніка по типу бекстічу, але різні орнаменти, воно так виглядає класно, стильно і такий, знаєте, як медитативний стан, поки ти її вишиваєш. Шовчики, можна сказати. Мені сподобалось. Моя остання схема, яку я створила, новорічна Blackwork Christmas Tree, в стилі Blackwork теж. Бачите, яка вона цікава. Тут і подаруночки, і свічки, і орнамент, але ось що я встигла. Тут так не дуже зрозуміло. Встигла зробити тільки ялиночку, тут розпустила зірочка, ще буде інша все ж таки, і буду потрошки вишивати. Ось так вона виглядає. Червона королева від Нанішвілі – це іграшка, іграшка 3D. З нею ще йде фламінго в парі. Ось що я поки встигла. Планую обов'язково закінчити в цьому році. Вона мені потрібна і взагалі хочу збирати іграшки такі якісь цікаві робити, щоб вони у мене в коробці потім лежали, можна було їх діставати на Новий рік і щось таке на пам'ять, щоб створювати своїми руками. Мені дуже подобаються схеми Нанішвілі. Я купила ще дві нові схеми Санта Клаус і Місіс Санта. Покажу вам, це будуть плани на 2025 рік.
Також в цьому році я створювала схему. Одна з моїх схем – це різдвяний лис, його теж вишивали вже. І ще одна схема, якою я дійсно пишаюсь, хоча ще її не вишивала, це ось цей ірис в мережеві, який поєднання хрестику і блекворку. Мені здається, дуже вийшло так делікатно і ніби як з повітрям позаду іриса. Така чисто моя ідея була, бо спочатку я малювала просто хрестиком ірис, і фон був хрестиком, але мені щось захотілося оригінальне, і в якийсь момент я зрозуміла, що треба додати блекворк. Можливо, теж буду вишивати цю роботу в цьому році, не знаю, бо на все не вистачає часу, буду обирати. Но мені подобається, це одна з моїх фаворитів. Ну що, а зараз про плани на 2025 рік. Почну з новорічного. Купила у Ірини Нанішвілі ось такі дві схеми, я думаю, ви багато хто їх бачили. Тут Санта Клаус і Місіс Клаус. Ну, дуже такі гарні роботи. Це іграшки, вони десь під 30 сантиметрів виходять. На 18-му каунті вишиваються канві. Я, якщо чесно, коли побачила, одразу купила, але навіть не спитала, який розмір. Коли я так подивилася сантиметрах, скільки це виходить, такі немаленькі іграшки, але я вирішила, що ну, класно буде собі мати такі іграшки під ялинкою, потім їх сховати там в коробочку, наступного року знову витягти. Да? Ну, такий якийсь раритет домашній, таке пам'ять. Ну, мені дуже сподобалось. Не тільки одними картинами, да, обвішати квартиру, і просто вони дуже гарні. Там в неї ключ і майстер-клас, якби в PDF-форматі, все дуже класно сфотографовано, описано. І ще вона, я бачила, що вона почала додавати рілси, як їх збирати додатково, тобто не тільки фото, але ще додатково, щоб можна було побачити і зрозуміти. Я ось планую їх обов'язково в цьому році вишити. Такі вони мені милі. Так, далі. Це моя така робота, така історія дуже цікава, пов'язана з нею. Це Lavender and Lace, Oh Christmas Tree. Почала я вишивати цю роботу десь років 20 тому, реально більше 20 років тому. Це натуральний льон, куплений, він неравномірний, в цьому його краса і така є якась вінтажність, цікавинка. Купила в магазині тканин, вже такого ніде не знайдеш. Я зараз <laughs> мені якось жалкую, що купила мало. Тоді я б зараз хотіла таку тканинку мати ще в рулончику. Але я скачала схему тоді на той момент в інтернеті, тоді ж всі якісь схеми качали, нічого не зрозуміло, чорно-біле, картинку якусь прев'юшку побачила, мені все сподобалося, я почала вишивати. Бачите, у мене тут так серйозно все Розмітка нитками. Тобто я розуміла, що буду вишивати її довго. І я вишивала, вишивала, і дивіться, що сталося. Коли я почала вишивати ялинку, виявилося, що там немає іграшок. Тобто є декілька варіантів цієї схеми, саме та схема була без іграшок. Тільки я не шукала, я не знайшла і відклала цю роботу, просто навіть не думала, що я її колись дошью. І тут я сказала своїй нещодавно подрузі, яка вишивальниця і дизайнер також схем, і YouTube вишивальниця, <laughs> ви, можливо, її знаєте, Оля Turtle Stitch, що показала, що цю схему вишивала, щось ми ділилися планами. І вона каже, ти що, Іра, треба знайти цю схему, вона мені допомогла. Вона мені допомогла її знайти, ось у мене оригінальна схема. Завдяки їй я купила цю схему. Як ви бачите, тут є іграшки. Це я тут відмітила, бо перенабираю. Іграшки є, все є, я вже все звірила. Саме така схема, як намальована. Подивіться, це 1993 року схема. Ось така неймовірна, класна схема. Я від неї просто у захваті. В мене якось ці... Ну, я ще була майже не дитиною, коли починала її вишивати. Вже в мене дитина, можна сказати, доросла. Тому я хочу дошити цю роботу. Вона мені так подобається. І зараз я її перенабираю в електронний формат, щоб мені було легше вишивати. І обов'язково в цьому році її планую вишити. Отакі дві новорічні в мене роботи будуть. Далі в мене лежить такий чудовий набір від Dimensions. Всі його знають, думаю. Це вінок з троянд. Дуже хочу його вишити також. Поки вишила небагато, тільки ось це. І ще одна робота, яку я теж найближчим часом хочу вишити, це Янгол життя від Сузір'я Єдинорога. Я вам вже показувала роботи, які я в цьому році вишивала від Сузір'я Єдинорога. Мені дуже сподобалась якість, мені дуже подобається янгол. Чогось я називаю час від часу берегиня, <laughs> може, тому що дитинка в руках. Ось така тут є пластикова основа. Ось так все класно. Але я вам рекомендую, якщо будете таке щось купляти у Сузір'я Єдинорога, краще купляйте наборами, бо воно виходить швидше, дешевше. Бо я купила окремо схему, окремо цю пластикову основу на виставці. Скажу вам чесно, що це буде все дорожче коштувати. Мені просто було цікаво якось отак схему купити. Мені ця схема така була гарна, вони так гарно запаковують. Я хотіла щось купити з цією схемою. Бачите, так взагалі в них це так все душевно, естетично, гарно. Але я б наступного разу купила одразу набір, бо зараз ще треба пошукати якісь нитки, бісери і так далі.
Ось такі плани. Маю надію, що вишью більшість цього. Можливо, щось буде новеньке, можливо, десь на виставці щось куплю. Ну, ви знаєте, які ми вишивальниці, плани змінюються. Можливо, я щось своє створю. Тому слідкуйте, будемо разом. Всім вам бажаю щасливого нового року, безпечного, головне, щоб було тихо, спокійно і щоб ви втілювали свої мрії в життя.